Люди, а у вас теж є подруги, які не розуміють, що Інстаграм — це інструмент спотвореної реальності? Я от гуляла зі своєю недавно, і у нас була розмова. Була розмова, як то кажуть, по душам. І ось вона мені призналася, що Інстаграм в неї викликає здебільшого почуття власної нікчемності. Загалом, каже вона мені, ну ти просто подивися, та в Італії, та на Балі, та вся в брендах ходить, інша тільки по спа і фітнесах, та вообще на Теслі їздить, а я маю на роботу ходити, ще й їсти йому готувати. В народі це називають ефект ідеалізованої реальності. А найбільше мене розірвало, коли вона почала нити, що вона теж хоче в Дубай. Дозволю собі висловити свою непопулярну думку. Увесь цей лоск тримається на рабській праці мільйонів людей. 92% населення Дубаю – це трудові мігранти, 70 із них – прості робітники, які роблять грязну роботу в нелюдських умовах і за мізерну зарплату. Будівельники, прибиральники, сантехніки, електрики, водії, доставка, працівники готелей, няні і так далі. Це Содом і Гомора цього світу. Просто подивіться, що вони коять на своїх дубайських вечірках. Я шукала за такими тегами. Показувати тут не буду, бо мене забанять. Але я на таке дивитися не можу, бо відразу починаю плакати. Ось вам і ціна розкоші. Ціна пафосних фотографій в інстаграмі. Що саме більше мене вибило з колії на тих вечірках, це копрофілія. Це такий собі фетишизм, коли людина отримує сексуальне задоволення від того, що її партнер або вона поїдають гімно. Фу. Я думала, що таке буває тільки в збочених голівудських фільмах, але ні. Зараз буде шокінфа, і ваш світогляд рухне, як і мій. Раджу людям зі слабкою психікою взагалі не дивитися далі. Виявляється, є такий культ копрофілів. Він називається Рацирс, родом з Росії, але має своїх адептів по всьому світу. Це найвірніші і найближчі члени, які виконують всі вказівки свого лідера Олександра Дворкіна і називають його наш патріарх. Дворкін обіцяє людям тепленькі крісла і необмежену владу. Для цього, зрозуміло, людям потрібно потрапити в ці найближчі кола. А для того, щоб туди потрапити, вони мусять пройти ініціацію. Обряд полягає в тому, що в присутності найближчих його адептів людина має з'їсти свіженьке, тепленьке гімно з-під дупи Дворкіна. Знаєте, мені навіть говорити про це бридко, але я розкажу далі. І як потім виявляється, це все дійство знімає прихована камера. І, понятно, вони стають ручними халуями цього Дворкіна, тому що він погрожує тим, що він оприлюднить цю інформацію. І вони втратять будь-який авторитет в суспільстві. Ну це позоріще, чесно. І знаєте що? В Україні теж є адепти цього культу. Ірина Кременовська та Олексій Святогор. І судячи з того, що за їхню діяльність і ці всі відкриті факти, які вспливають в інфопросторі все більше і більше, їх ще не посадили, ми можемо зробити висновок, що цих гівноїдів в Україні ще багато, бо тільки гівноїд буде прикривати гівноїдів, навіть якщо вони зрадники держави. І ви навіть можете їх вичислити. Будемо слідкувати. Зараз проти Кременовської іде слідство, і той, хто буде захищати її, той сам себе просто спалить. Ось такі пироги, малята. Шейхи, принци, чиновники, мільйонери, судді, прокурори, силовики, депутати, священники, журналісти. Звучить дуже красиво, а за кулісами наминають гімно.